Вітаю, друзі, глядачі! З вами Аліса Любов, і зараз буду давати вам лайфхак. Як зцілюватися, самозцілюватися. Як це робиться найпростіше і найкоротшим шляхом. Є дуже наразі багато технік, методів, методик, різних спрямувань, напрямків, як в психотерапії, психології, в медицині, так? І також більш нетрадиційних методах лікування або зцілення. І все, що пов'язано з <clears throat> аюрведою також, джйотіш і також, як кажуть в народі, езотеричні напрямки. Але насправді більшість з них є не езотеричними, а природніми. Я завжди за природні лайфхаки, які допомагають нам зрозуміти, хто ми є і які в нас здібності взагалі існують. Отже, якнайшвидше зцілити себе або якусь зону в своєму житті проблематичну, або яка вас турбує, потрібно зосередитися. І зосередитися таким чином, щоб ви перебували наодинці, наприклад, із самим собою, дали собі якийсь проміжок часу, коли вас взагалі ніхто не турбує, і ви мінімум півгодинки, годинку сидите в тиші і просто внутрішнім зором споглядаєте. Ви даєте запит: хочу зцілити те-то, те-то в собі, або на рівні фізичного тіла, або на рівні родового каналу, там, кармічних зв'язків, стосунків, якихось вузлів кармічних, або на рівні більш тонкому, або на рівні астральному, на будь-якому рівні. Ви хочете зцілитися, ви пару хвилин сидите в тиші повністю Зосереджуєтеся на собі внутрішньо. І якщо у вас десь болить в тілі, ви внутрішнім зором пірнаєте в цю біль. І просто глибоко, глибше, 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 глибше ринаєте ще глибше в цю біль. І таким чином ви просто споглядаєте. Ніяких маніпуляцій. Взагалі ніяких маніпуляцій, ви просто споглядач. Уявіть собі, ніби ви прийшли в театр, і ви просто споглядаєте, спостерігаєте. І ви просто собі дозволяєте зазирнути у власний страх, особливо якщо ви боїтеся цього болю. Ви йдете в нього ще дужче, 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 і таким чином проторюєте собі стежку у власний біль. За болем. Біль – це, як знаєте, зовнішня оболонка. І ви пірнаєте всередину цього болю. Вам важливо знайти зерно. І нічого з ним не робити. Просто споглядати. Споглядати, нічого не уявляти. Важливо тримати максимально якісну концентрацію уваги власної. І таким чином ви дійдете до відповідей, відповіді, яка вас турбує, яку ви давно-давно, дуже давно шукали. І за болем, особливо фізичним або душевним, насправді може ховатися те, від чого ви втікали по життю, те, на що ви не бажали звертати увагу, і, мабуть, те, що вам варто в цьому житті усвідомити і ясно для себе по полицях зрозуміти, розкласти, зробити такий порядок внутрішній для самих себе. Отакий лайфхак, пробуйте і потім пишіть зворотній зв'язок, діліться, як у вас вийшло. Всім па-па, удачі!